Давай сюди пройдемо, сюди наш, подивимося, що. Не?
Сказали, баскетбол поіграємо.
Баскетбол поіграємо? Давай.
Яся?
Крепко пригає. Ти хочеш баскетбол чи що? А я як я однією рукою з тобою? <laughs> Ходи ще покажемо, що є. Чуєш, я хочу показати. <laughs> Ой, гримить. Ходи ще покажемо, що є. Я ще не показав трансляцію.
Окей, граємо.
Ложи на місце м'ячик. Ходи сюди.
Я втомився.
Я втомився, кажу.
Як високо дрон?
Що?
Як високо дрон?
Ходи на дроні погляняєш.
Ні, я не буду.
Ти ж кажеш, ти вмієш, скажеш, що вмієш.
Ні.
Чого?
Бо я хочу собі FPV дрон.
Де мама? Вон наша мама Софія вже бачу.
Валим
Спасибо, я тут поснідала, я ж приїхала піввосьмої.
Тут.
Йдемо на дроні, щоб Нікіта, да? Доброго дня.
Коли наше відео буде вже?
До кінця місяця буде.
Вересня, да?
Да.
Ага, точно, да, вже? Бо ми вже ждемо.
Добре.
Добре. Ви згадали мене, да?
Наберу вас. Наберу, <laughs> наберу, чесно не згадав. Ходи, попробуєш. Давай. Де там щось знімає. Екранчик даже є.
Я нажав вправо, я нажав вправо і вниз.
Да, стоп. Ви це тут чіпаєте, не надо чіпати.
Ну ж, Нікіта.
Самий дорогий дрон JBL, типа, да.
Саме дорогий дрон.
Типа, і що, хто знає.
О, дивись, що там є. Різні фізичні. Що це таке, хочу пояснити. Короче, да. Сідай, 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 сідай. Короче, Нікіт, я поняв, це на тобою зараз досліди будуть проводити. <laughs> Такий грузик. Треба туди-сюди це руку розвивати, так?
Для дрібної моторики.
Катя Плей, слава Україні, героям слава. А скільки там вага знизу пише? 0,3, 300 грам. 300 грам. Ну що, Нікіт, важко? Не важко?
Зрозуміло. Так, і чим, скільки треба оце, так як дитина сідає робити оце ту вправу? Приблизно. Хвилин 10?
Ні, довше.
Довше даже, довше, да?
То тільки не на одну вправу, то взагалі загалом все.
Я зрозумів. А що ще є? Йо-моє, ні, кидаю, що.
Піднімаєш саме я вважаю.
Важко? Важко. Назад.
Да. Кажу, що я хочу.
А це що таке оце накручувати, типа, крутить просто?
Хотіла запропонувати.
Присядь, присядь, присядь.
Сідай. Тобто крутиш однією ручкою пальчиком. Але тут бачиш, чим відрізняється? Більший обхват іде в руці, а тут менший. І може тут бути тяжче.
Короче, крутить, а вага знизу тут і піднімати. Так теж тренуватися. Іменно пальчиками треба, да? Що типу пальчиками накручувати. Поняв? Тут важче було, важче, да. Сила плеча, бачиш, тут воно більше. Важко, да? Бачиш? А ну посередині попробуй, буде середня реакція. Середня? Нормально, типа, да? Тобто там саме легше, тут типа середнє. Все, знизу пускай. Все, дякуємо. Ходи попробуй ще на екран. Що то таке? О, на тренажер даже є, бачиш? Бачиш, тут діток учать і таких, типу, стенд спеціальний, бачиш, типу, учить людину, коли, типу, не ходить. Бачиш? Що? Що таке? А? А.
Це вообще класно.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на
Так,
Там ти не чіпають.
горі, ой-ой там на круті.
дивись, ти можеш тут рухати цією платформою от так. Сюди, сюди. Плюс вперед назад. Ти можеш, ти впадеш, не переживай.
Поняв?
Ти впадеш. Вот. Ти оця субмаринка.
Рухайся вперед-назад.
Да.
Ой, це ти, Нікіт, пливеш, да?
Вперед назад. Да. Збираєш все, що бачиш.
Це Нікіта, коротше, подводна лодка, це він. І цим управляє.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Це треба. Отак він стоїть. Отак, коротше, пливе, виходить.
О, магніт є, магніт збирай. Давай не. О, молодець.
Ще треба збирати ці грошики, монети, нічого собі, ще й завдання виконував.
Да, монети. Воно все зараз, в принципі, в ігровій формі так набагато легше сприймається.
Ага.
Тому що
Легше відчувається, коли учите ходить, да?
монотонно казати, піднімаємо ножку, там, опускаємо ножку, це нікому не цікаво.
А це для діток і для людини, яка не ходить, чи типа погано ходить?
Це в більшості для таких більш важких пацієнтів, які або нестабільно взагалі ходять, або взагалі не ходять.
Ага.
Тобто там є додатково сюди вставляється ще один модуль, який дозволяє повністю людину фіксувати, хоч лежачому, ну, хоч лежачу, в принципі.
А, підтримує. Ага. Це в нашому центрі реабілітації така прямо, да? Це в нашому.
Відділення в лікарні.
А, відділення лікарні. Це не в центр реабілітації. Тут дружина працює, бачу, просто їхній цей стенд.
Да-да. Ну, вони воно так, переділено.
Разом, а разом. О, ти вже на літачку вже, Нікіт.
Вже можна БПЛА включати.
Да.
В другу сторону, давай, давай.
От, він наклоняє стола, виходить, це все в пристрій це, і управляє літачком. Получається, о, назад, назад клонись. Треба ще збирати ці зірочки. Отак от. Стоїть ноги зафіксовані.
Ноги загалом фіксують.
Да.
А що просто то діти їм важко це все запхати.
Секунда осталась. Не долетів.
Все, не долетів? Що тобі, Нікіта, як? Так учать людину, хлопчика, яка не ходить, розумів? Такі вправи виконує. Все, дякую. Що, прикольно? Короче, у нас залишилось 2%. Коротше, кажи всім пока. Да, коротше, будьте ще на стрімі, будьте на Games каналі, бо у нас телефон прям сідає 2%. Все. Так, зупинити.